На вулиці Героїв Шосткинщини у самому серці міста з'явився новий знаковий об'єкт «Алея пам'яті». Молоді деревця, висаджені тут, стали не просто елементом благоустрою, а живим уособленням глибокої вдячності та вічної шани до тих, хто віддав своє життя за Україну.
Це була ініціатива до громадської організації «Захисник», ну, от, щоб висадити алею в пам'ять наших героїв, які загинули, ну, от на війні. На жаль, їх дуже багато. Я персонально, допустимо, одне дерево, у мене два друга дійсних були друзі. Это Володя Верхотуров, очень близкий друг, и Гуляев Виталий, мой комбат и мой комбриг. Это мы настоящие были хлопці, настоящие патріоти України.
Ініціативу громадської організації «Захисник» підтримали три місцеві підприємства. Їхні представники особисто долучились до висадки дерев. Директор одного з них Віталій Єрмоленко, не відриваючись від важливої справи, говорить, що має великий досвід з висадки дерев.
Такі дерева це, ну, все ж не просто дерева, це ж якби закладається якась алея героїв. Я в Шостці ще нема року. Я приїхав з Києва на роботу сюди. Тому, коли я приїхав в червні минулого року, мене дуже вразило наявність тут лип. Я просто балдів, сидів під деревами. Просто. Тому вважаю, що це дуже правильно дерева садити.
Особливо зворушливою стала участь родин загиблих, дружин та сестер, які висаджували дерева в пам'ять про своїх близьких. До висадки долучились і бійці, які закінчили свій бойовий шлях за станом здоров'я.
Це просто треба. Просто за мої студенчеські годи, коли я ще студентом був, то я, да, вже багато дерев, які поспилювали, які потоє. І це просто треба для міста, просто як щоб красиво було. І так і буде якраз і пам'ять для нас, як то кажуть, і для наших дітей. Що коли то, може, внуки там прийдуть чи то є, і стануть, от скажуть, оце наш дідусь посадив.
Для алеї обрали особливі породи дерев – шовковицю, плакучу та японську вербу. Кожне дерево – не лише естетична цінність, внесок в екологію та озеленення міста, а й глибокий символізм.
Ми вирішили купити дерева, які будуть на штамбі. Вони будуть невеликі, але будуть всім, як його, красиві. Шовковиця, допустим, плакуча, вона вище не буде, ви там побачите, які це дерева, вона тільки буде вниз. Вона буде як от в'ющийся вниз, от таким дождиком, це буде дуже-дуже красиво. А другий сорт – це у нас Японська верба, вона вже вище не виросте, тільки дерева виростуть от на полметра. Ввись і вширь пойдуть, і будуть шариком отак будуть постригати. І взимку листя буде червоне. Червоне, як кров наших хлопців загиблих.
Важливим аспектом є й подальший догляд за молодими насадженнями. Михайло Чепурной, представник одного з підприємств-меценатів, наголосив на необхідності ретельного поливу.
Хоча б раз у місяць, ні, два рази в місяць поливати дерева, щоб вони гарно прийнялися. Хоча ми ж їх поливаємо зразу, як садимо, от, торфокрошечки туди кидаємо.
Біля кожного саджанця згодом з'явиться табличка з іменами героїв, в пам'ять про яких вони висаджені, та інформацію про тих, хто долучився до створення алеї. Ця алея стане місцем, де кожен зможе зупинитися, згадати подвиг полеглих та відчути єдність громади у скорботі та шані.
Я сподіваюся, що це початок, що оця вулиця Героїв Шостці, оця от по тій стороні, вона і далі йде, вона, от це, воно, як його пусте, воно не мішає. Люди проходять, вони будуть дивитися. І центр міста. І вулиця ж, яка Героїв Шосткинщини.